Вітаю, діти! Коли взимку стає дуже холодно і водойми вкриваються товстим шаром криги, люди виходять покататися на ковзанах. І зараз я пропоную вам зробити аплікацію ковзана. Для роботи нам знадобиться половинка аркуша білого паперу, аркуш кольорового паперу, ножиці, клей, резинка і олівці. Один простий і один кольоровий. Спочатку намалюємо ковзани. Проводимо внизу одну довгу лінію, вгорі коротку проводимо і тепер таким чином з'єднуємо їх одна з одною. Ось такими двома закругленими лініями. І тепер вирізаємо по контуру. Тепер беремо папір фіолетового кольору або будь-якого іншого кольору, прикладаємо ось таким чином до ковзана і малюємо лезо ковзана. Ось так його закруглюємо. Ось тут проводимо ось такі дві лінії. І тут знову робимо так само. І тепер з'єднуємо. І так само беремо і вирізаємо. І тепер приклеїмо ковзани до леза, намащуємо половинку, ось так, і перекладаємо. Обережно притискаємо. Тепер беремо олівець і малюємо шнурки на ковзанах. Спочатку малюємо три ось такі крапочки. І тепер від цих крапочок проводимо ось такі лінії, з'єднуючи їх одна з одною. Тепер знову візьмемо наш фіолетовий папір і відріжемо смужку паперу. Тепер згинаємо її навпіл і розрізаємо по лінії згину. І тепер знову згинаємо навпіл і знову розрізаємо по лінії згину одну смужку і другу смужку. Тепер беремо одну смужку паперу, намащуємо її клеєм і згинаємо ось так. І у нас виходить крапелька. І так робимо з ще однією смужкою паперу. У нас має вийти дві ось таких крапельки.
Тепер робимо бантик, намащуємо клеєм і приклеїмо до шнурівки. Ось так з однієї сторони і з другої сторони. Ось таким чином. І тепер ось ці дві смужечки також намащуємо клеєм і приклеїмо одну в одну сторону, а іншу в другу сторону. Ось так. Ось такі ковзани у нас з вами вийшли. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!